Коли апостол Петро йшов по воді і дивився на Спасителя, то він, як подобає людині, розумному творінню, своїм розумом бути поєднаним з вищим розумом, своїм Творцем і Создателем. Коли людина розумно єднається в молитві, в богомислії, в читанні священних писань, єднається своїм розумом з Богом, то вона получає від Бога розумну силу, благодать Святого Духа, яка укріпляє людину на всяке діло. Коли апостол Петро свій розум відірвав від Спасителя, від Бога і почав озиратися, дивитися на стихії, то у ньому ця благодать Божа осуділа. І це признак того, що він лишився благодаті, це страх. Коли людина лишається благодаті Святого Духа, то на неї нападає животний страх. І він почав тонути. Благодать Божа його несла по воді, як по суші. А коли вона відступила від нього, то він почав тонути, ну, як це по природі буває. Але апостол Петро, він поступив благорозумно, він взмолився до Бога. І каже: «Господи, спаси мене». І Господь підійшов, простер руку свою, підняв його, і вони війшли в корабль.